Цими днями сорокарічний ювілей роботи керманичем Уманського тепличного комбінату відзначає заслужений працівник сільського господарства України, депутат Уманської районної ради семи скликань, почесний громадянин Уманського району, почесний громадянин Черкащини, володар відзнак «За заслуги перед Уманщину» і «За заслуги перед Черкащиною» Микола Гордій. Комбінат сьогодні – це сучасне підприємство, що давно опанувало світові перспективні енергозберігаючі технології вирощування овочів у закритому ґрунті. Його потужності розташовані в місті Умань, активно діють філії в Христинівці та Тальному. На підприємстві здійснюється цілорічне вирощування томатів та огірків. Нині на тепличному комбінаті працює близько п'ятисот чоловік. Свого часу Микола Васильович був відзначений орденом Дружби народів князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Вагомим є внесок всього колективу родини Гордій, особисто Миколи Васильовича у справу допомоги волонтерам та військовим. Ветерани сучасної війни добре знають, тут є надійна підтримка та розуміння. Вже цього року до Дня Соборності указом президента України Миколу Гордія нагороджено орденом Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Сорокарічний ювілей роботи директором Уманського тепличного комбінату співпав із святковою датою народження – сімдесятиріччям.
Саме цінне, що ми маємо в нашому місті, це дійсно наші уманчани. Я хочу сказати, що я з великою повагою відношусь до людей, до патріотів нашого міста, які роблять все для того, щоб збагатити наше місто, щоб покращити умови життя наших уманчан, які працюють, які кожного дня сплачують податки, які створюють робочі місця, які роблять все для того, щоб місто Умань дійсно розвивалося і було кращим містом в Україні. Один з таких людей – це Микола Васильович Гордій. Людина, яка довгі-довгі роки працює, працює на благо нашого міста, на благо Уманщини, який очолює колектив, на якому працюють понад п'ятсот чоловік. І продукція даного колективу знана всьому світі. Я зичу Миколі Васильовичу щастя, здоров'я, зичу процвітання його підприємству, зичу гарних заробітних плат його працівникам, зичу, щоб всі бізнесмени нашого міста брали приклад з таких людей, шанованих людей, як Микола Васильович Гордій.
Микола Гордій має лише один запис у трудовій книжці. Попри нагороди, відзнаки, досягнення, залишається простим, щирим, люблячим сином своєї країни. А секретом свого успіху готовий ділитись з усіма.
Бережіть свої сім'ї, тому що колись у нас говорили, що це, що спочатку думай о родині, а потім о себе. З мого досвіду я хочу сказати, це, мабуть, неправильно, тому що хороша, хороша, правильна сім'я, тоді буде хороша, сильна держава. От. Бережіть з молоду здоров'я. Два правила в здоров'ї. Раціональне движення, раціональне питання. От, хочу сказати, це По- Повірте, повірте, <laughs> якби я зараз, то есть, якби я в тому возрасті мав ці знання, що я зараз, то, то багато б не, не, не зробив би дурниць.
Власний досвід.
От, то я вам желаю кожен день десять тисяч шагов. От, талія для мужчин не більше дев'яносто чотири сантиметри. От, ну і разнообразне питання. Не жалійте собі давати своєму організму, так сказати. Ну і любіть по, по Біблії ближнього. І все буде хорошо.